З Києва до Івано-Франківська і навпаки відтепер курсує справжній трансформер. Саме так називають новий швидкісний потяг №149. Якщо раніше зі столиці до обласного центру можна було дістатися за 11 годин, то тепер за 8,5. Потяг-трансформер на франківському пероні зустрічали і наші кореспонденти.
Новий потяг-трансформер має 8 сучасних вагонів з багатьма принадами. Всі вони вітчизняного виробництва, виготовлені на Крюківському заводі. Вагони оснащені вакуумними туалетами, електронними таблицями та побутовою технікою. В кожному пасажирському купе є розетки та інші необхідні речі. А головне – це сидячі місця, які з легкістю перетворюються на ліжка. Саме через це потяг і називають трансформером.
Бачите, воно дуже легко складається, зусиль великих не потребується, то дуже хорошо. І 6 сидячих. Це якщо він йде другим класом. Якщо першим класом, то виходить 4 сидячих тільки. То трошки білет дорожчий, якщо 4 місця продається в купе сидячих.
Пасажири у захваті, хоча ціна на квиток дорожча на 200 гривень і місця в купе поменшало.
Там дуже багато різних поличок. Ну, це для того, щоб просто помістити багато речей всередину, я так зрозумів. Ну, насправді купе набагато менше, ніж в стандартних поїздах.
Первый раз в жизни такое. Я-то думал, обычный поезд. Нет, потрясающее обслуживание, доставка пиццы прямо в купе.
А ще цим поїздом можна везти не лише свій багаж, але й автомобіль. Для цього є спеціальний вагон-машиновоз. Залізничники говорять, що новий потяг зручний не лише для пасажирів, а й для провідників.
Я думаю, що це новинка і для Укрзалізниці, і для пасажирів, тим більше для працівників залізничного транспорту. По-перше, що комфортніше буде їхати в такому вагоні, приємно, що для поїзних бригад, що для пасажирів. І, ну, по часу, що швидше просто приходити буде поїзд.
В Укрзалізниці повідомили, що за тиждень до Івано-Франківська почне курсувати ще один такий потяг. До речі, щодо інших міст України, то залізничники планують наступного року закупити ще півсотні таких вагонів.